Dota 2 без TI – це ж кінець всього. Уявіть собі рік без The International, без тієї епічної сцени, без Aegis, без 16 кращих команд. Але саме це може чекати Доту у найближчому майбутньому. Чому взагалі говорять про кінець TI? Через падіння інтересу Valve. Valve поступово зменшує увагу до Dota 2, мінімальні патчі, скасування Battle Pass у 2023-2024 роках і слабка медійна активність. Також зламалася фінансова модель. Раніше призові TI формували гравці через покупки Battle Pass. У 2023 році ця система перестала працювати. Гравці не витрачають, а Valve не компенсує. А конкуренція, очевидно, зростає. Riot активно розвиває Valorant, Mobile Legends займає мобільну аудиторію, а CS2 поглинає бюджет Valve. То що ж буде, якщо TI зникне? По-перше, втрата головної мотивації: більше ніякої боротьби за топ-1 світу. Запитайте у будь-якого дотера його мету номер один, ви почуєте TI. Якщо гравець, то перемогти. Якщо глядач, то потрапити. По-друге, медійка сяде в калюжу. TI був єдиним кіберспортивним турніром, який регулярно входив в тренди YouTube і Twitch глобально. Це івент, який супроводжувався хайпом кілька місяців до і після проведення. Коротше кажучи, The International – це не просто мегатурнір, це культурне явище. Без нього Дота може втратити те, що об'єднувало спільноту, гравців і фанів щороку. Якби у футболі не було чемпіонату світу, гра би не зникла, але стала би іншою. Те ж саме з Dota 2. Ти як думаєш? Пиши в коментарях.